Домашній орбітрек FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P U з регульованою висотою кроку. FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P U отримав додаткову опцію – механічне регулювання висоти кроку. У вашому розпорядженні чотири рівні кута нахилу рампи від нуля до дванадцяти відсотків з кроком три відсотки. Цей кардіотренажер відмінно справляється із завданням спалювання зайвих калорій. Конструкція з передньопривідним розташуванням маховика міцна і стійка та витримує користувачів з вагою до ста тридцяти кілограмів. Маховик вагою десять кілограмів. Дуже вдало підібрано довжину кроку, яка становить сорок п'ять сантиметрів, що є оптимальною для пересічного користувача. Орбітрек оснащений електронною системою навантаження із зовнішніми магнітами та забезпечує плавне регулювання навантаження на всіх шістнадцяти рівнях опору. Мультипозиційні поручні мають широку зону хвату для максимально зручного положення рук. FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P U використовується підшипник закритого типу із великим ресурсом. Він забезпечує довговічність та плавність ходу під час тренувань. Мінімізують тертя, що знижує знос механізмів, підвищуючи надійність і комфорт користування навіть при інтенсивних навантаженнях. Пульсометри встановлені на нерухомих поручнях на відстані витягнутої руки. FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P U отримав висококонтрастний L C D-дисплей з підсвічуванням, на якому зображаються ключові показники тренування, час тренування, швидкість руху, поточна пройдена відстань, показник спалених калорій, частота серцевих скорочень, кількість обертів за хвилину, сила навантаження у ватах. Орбітрек має одинадцять програмних режимів, одна ручна програма, десять попередньо встановлених програм, а саме програма ВАТ, програма спалювання жиру, чотири програми H R C, програма користувача і програма відновлення. Платформи для ніг мають спеціальні опори, а також покриті протиковзним шаром для стійкості ніг. Орбітрек легко пересувати завдяки роликам, а компенсатори нерівності підлоги допомагають стабілізувати його положення. FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P U займає мінімум місця, але забезпечує максимальну функціональність. Вам потрібен надійний, ефективний та компактний кардіотренажер для домашніх тренувань? Тоді орбітрек FitLogic C T дев'ятнадцять нуль два T P U – це саме те.